Привіт! Друзі, якщо б ви мене запитали, який найоптимальніший смартфон в Україні сьогодні до двадцяти тисяч гривень, я сказав би, це або oneplus Ace два, або realme джі ті Neo п'ять. Ну, якщо брати до уваги суто технічну частину. І справа в тому, що ці два смартфони дуже схожі між собою, однак Ace два продається на дві-три тисячі дешевше. Чому так? На це питання я дам відповідь в кінці відео. А сьогодні я вам розповім, як компанія OnePlus вирішила зробити роботу над помилками свого найоптимальнішого смартфона, додавши припис Pro. І я вас запевняю, тут дійсно є на що подивитись. Тож влаштовуйтесь в зручніше місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Друзі, але перед цим я хотів би нагадати про наш інтернет-магазин AndroPrice. Зараз у нас в наявності є багато павербенків, зарядних станцій, генераторів, все що завгодно. І за дуже низькими цінами, і гарантією в Україні, швидкою відправкою, все як ви любите. Тож дуже раджу користуватись. А якщо ви хочете заощадити ще більше грошей, але трохи почекати, тоді зверніть увагу на наш е, телеграм-канал AndroPrice AliExpress. Там вже близько п'ятдесят тисяч підписників, люди користуються нашим сервісом кожен день і всі задоволені. Тож посилання на нього я теж залишу в описі. Вдалої вам купівлі і консультацій від наших продавців. Боже, люди, у мене з'явився ще один привід любити компанію OnePlus, бо після позавчорашньої презентації Xiaomi це як мед для бджіл. Ви розумієте, вони відстрілялися десь за півгодинки. Вони показали все, що треба, стисло, без води, і, і мені подобається такий підхід. І сьогодні в цьому відео я буду робити те саме. Пропоную дуже стисло, коротко пробігтися по моделі oneplus ace два Pro, е, в кінці підсумувати всю цю історію, зробити трохи аналітики і розбігтися. Перше, що нас з вами має зацікавити, те, що ця модель, скоріше за все, з'явиться на глобальному ринку під назвою oneplus eleven T. Це означає, що там буде українська мова, Google сервіси, е, працюючий Google Pay, і не буде ніякої китайчатини. Це те, що нам з вами потрібно. Однак навіть китаєць буде більше підходити для українського ринку, ніж звичайний oneplus Ace два, бо там з'явився сьомий бенд. Раніше був тільки третій, зараз є сьомий. Тобто з чотири джі взагалі не має бути ніяких проблем. Зовні новинка майже нічим не відрізняється від попередника, тобто філософія збережена. Однак звертаю вашу увагу, що перемикач звукових профілів переїхав на інший бік. Раніше він був на правій грані, тепер на лівій. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо це було взагалі робити. Мабуть, для того, щоб спочатку зробити затравочку, типу викинути рекламний рендер перед презентацією, щоб всі фанати почали хейтити компанію. Ось, а потім на презентації, а ні, ми його залишили, тож тепер давайте вибачайтеся перед нами. Ми знаємо, що наші фанати люблять цей перемикач. Ще одним суттєвим в лапках оновленням стала поява нового титанового кольору. Як на мене, виглядає він досить симпатично. Крім нього, ще пропонують зелений варіант. Для фанатів гри Genshin Impact створили лімітовану версію цього девайса. Але не червоного кольору, як в другому Ейсі, а титановому. Тобто пропонується те саме, що і у версії Pro, тільки комплект став стилізований під гру Genshin Impact.
На папері, якщо не вдаватись в подробиці, дисплей залишився таким самим, як і в Ace два. Однак, якщо вдаватись, то тепер виробник не китайська компанія Tianma, а Boya. Для тих, хто не в курсі, вона входить в трійку лідерів серед виробників дисплеїв. Роздільна здатність залишилась такою самою півтора ка, частота розгортки сто двадцять герц, але максимальна яскравість стала трохи вище. Також виробник заявляє, що покращились показники шим. Нагадаю, що в Ace два з цим не було значних проблем, однак показники все одно були не найкращими. І ну і вишенкою на торті стала можливість користуватись дисплеєм, навіть коли у вас мокрі пальці. Мабуть, ви не раз звертали увагу на те, що навіть якщо ваш смартфон має клас захисту ай пі шістдесят вісім, однак коли у нього на екрані багато крапель, там під дощем ви знаходитесь, то користуватись ним просто неможливо. Тут такої проблеми не має бути. Скоріше за все, не буде проблем і при скануванні відбитку вашого пальця. Ось там оптичний сканер знаходиться, і я дуже сподіваюся, що з цим проблем не буде. Однак все треба перевіряти. До речі, нічого подібного я раніше не бачив. Однак трохи дивно, що в цьому девайсі є така крута фішка, однак немає офіційного вологозахисту. Пропонують Ace два Pro в трьох варіантах пам'яті: дванадцять двісті п'ятдесят шість, шістнадцять п'ятсот дванадцять і, увага, двадцять чотири один терабайт. Пам'ять швидка, сучасна, тобто все як треба. Крім цього, новинка має на борті оновлений процесор Snapdragon вісім Gen два. Нагадаю, що раніше був Snapdragon вісім плюс Gen один, який, до речі, зі своєю задачею справлявся на всі сто відсотків. Однак просунутий варіант вирішив піти ще далі і запропонував новітнє космічне охолодження, і аналогів цієї технології у конкурентів немає. Тобто навіть топові флагмани OnePlus, чи то Vivo або Oppo, все, що відноситься до холдингу бі бі кей, нічого подібного запропонувати не можуть. OnePlus Ace два Pro став першопроходцем. Звісно, на презентації козиряли неймовірною кількістю балів в AnTuTu, але ми з вами знаємо, що таке синтетичні тести і як до них треба відноситись. Проте я ні в якому разі не сумніваюся, що у цього смартфона будуть хоча б якісь проблеми з продуктивністю. Бо я пам'ятаю OnePlus десять T, він навіть зараз з цим чипом вісім плюс Gen один розриває всі найвимогливіші ігри і показує неймовірні результати. Що стосується камер, суто на папері вони залишились без змін. В якості основного сенсора компанія OnePlus використовує рішення від Sony, а саме е, ай ем ікс вісімсот дев'яносто на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Ще завезли на ширококутний об'єктив на вісім мегапікселів і двохмегапіксельну заглушку для зйомки макро. Теоретично версія Pro має знімати трохи краще за попередника, тому що, по-перше, з'явився новий процесор Snapdragon вісім Gen два, а з ними і приїхали нові алгоритми. А по-друге, то що е, компанія OnePlus сюди запхала е, сопроцесор ікс сім, так само, як і в недавньому Redmi K сорок Ultra. Він теж допомагає обробляти зображення, і це стосується як ігор, так і фото і відеозйомки. Не знаю, як так сталося, однак при плюс-мінус тих самих габаритах версія Pro отримала акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Тобто таку саму, як і у попередника. Тільки замість технології швидкої зарядки потужністю сто ват, прошка пропонує сто п'ятдесят ват. І я знову ні в якому разі не розділяю таку політику, бо, як на мене, краще б вони залишили сто ват, однак додали хоча б двадцятиватну зарядку по бездроту. Чому вони цього не роблять, я не розумію. Redmi змогли, а OnePlus ні. Ніколи не повірю. Це все навмисне. Ви мене запитаєте, чому так, а я вам навіть не зможу дати відповідь, бо єдиним е- флагманом бренду на сьогодні є OnePlus одинадцять, у якого теж немає бездротової зарядки. Просто можна сказатися. До речі, Ace два Pro отримав такий самий вібромотор, як і OnePlus одинадцять. Для щирих задротів і людей, які тащаться від цієї теми, ну, це буде мати значення, повірте. <laughs> Ну, як я вже сказав спочатку цього відео, ще одним суттєвим оновленням стала підтримка сьомого бенда. Раніше в Ace два був тільки третій бенд, тут з'явився сьомий. Тобто на території України чотири джі не має бути ніяких проблем. Тож скільки офіційно просять за цього красення в Піднебесній? Від чотирьохсот десяти доларів. І це вже за модифікацією дванадцять двісті п'ятдесят шість, тобто менше немає. А от за терабайтний варіант з двадцятьма чотирма гігабайтами оперативної пам'яті п'ятсот п'ятдесят баксів, що, погодьтесь, теж небагато. Не знаю, як ви, а я вважаю, що за чотириста десять доларів це справжня гармата, ніхто нічого краще за ці бабки не пропонує. Однак багато з вас пам'ятає, що плюс-мінус ті самі емоції у мене були, коли вийшов Ace два. Він теж технічно крутий. Однак, що було, коли він з'явився з глобальною прошивкою? По-перше, він пропонував тільки третій бенд для чотири джі, а по-друге, у нього було багато проблем з програмним забезпеченням. Знаю, що цей бісячий косяк з автоналаштуванням яскравості і постійним мерехтінням дисплея так і не було вирішено. Тож нам залишається тільки сподіватися, що нічого подібного не буде з Ace два Pro. Плюс не треба забувати про блокування пристроїв від холдингу бі бі кей за межами Китаю. Тож поки що не з'явиться глобалка, яку можна буде встановити на цей апарат. Ну, я не знаю. Купувати його я нікому не раджу. Тим не менш, я обов'язково замовлю його на тест і тільки після цього буду робити остаточні висновки. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзяки, і перед тим як завершити, я анонсую новий збір на тачку-евакуачку для наших бійців. Слухайте звернення від них.
Бажаємо здоров'я Дмитру Голубу та підписникам каналу Andro-news. У цей нелегкий для країни час дев'ята рота, дев'ята механізована рота сорок четвертої бригади потребує автомобіль для пересування, підвозу Б К, вивозу поранених та Перевозу особистих речей військовослужбовців. Будемо дуже вдячні за допомогу у зібранні коштів на автомобіль. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Друзі, закликаю абсолютно всіх приймати участь в наших зборах, бо, нагадую, без допомоги нашим хлопцям русню більше ніхто не покарає. Тож посилання і номер картки для донатів я залишу в описі. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Разом до перемоги!